Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про доленосну зустріч для вас. Кого ви зустрінете, хто йде до вас за покликом долі і кого доля до вас приводить на ваш шлях. Що ж, мої любі, сподіваюся, що у вас все добре, що всі живі, здорові, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу і намагаємося її пришвидшити всіма доступними способами, допомагаємо нашій армії. А тим часом подивимося доленосна зустріч, яка доленосна зустріч скоро відбудеться в вашому житті. Перша зустріч, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Що нам скажуть карти про доленосну зустріч? Дивимося. Одинички. Привіт-привіт. Отож, мої одинички. Що нам скажуть карти про того, а з ким ваша зустріч, доленосна зустріч скоро відбудеться? В першу чергу, що нам скажуть аркани про цю людину? Угу. А скажімо так, власне, карти показують, що з цією людиною ви вже знайомі, і навіть є момент того, що ваше спілкування вже відбувається на якомусь, ну, відповідно, рівні, ну, ви, принаймні, ви знайомі, і вже ваше спілкування, воно вже зафіксоване на якомусь рівні. Тут не з нуля, тут зустріч, доленосна зустріч, але з людиною, яку ви вже знаєте. Що ж, яким чином, що за зустріч, як програється сама ситуація, в контексті якої... Цікаво, цікаво. А тут щось пов'язане з... Угу. Цікаво. Угу. Власне, на тлі, можливо, деяких турбот з приводу хліба насущного, з приводу владнання якоїсь кризової ситуації і турбування про цю ситуацію, але карти показують прекрасний шанс, причому в якомусь, сама зустріч в якомусь гарному, багатому місці, можливо, місце пов'язане з Ну, там, де є гроші, можливо, це навіть просто якийсь торгівельний центр, чи там, де водяться, до речі, гроші. Угу. Так, і цікаво, цікаво, сама ситуація пов'язана з ніби сподіванням на удачу, на фортуну, і тема азарту, пристрасті в тому числі. От щось пов'язане з грошима, удачею і для вас, власне, бажанням. Так, в чому? Угу. Цікаво, тут саме для вас проходить оця от ситуація зустрічі, пов'язана для вас з певними зусиллями. Знову ж таки, іде необхідність як реабілітації. Цікаво, для вас вихід з якоїсь незрозумілої ситуації, над якою треба подумати. Угу. І, власне, тут незрозуміла ситуація в контексті не то помиритися з кимось треба. Тема перемир'я, до речі, на тлі незрозумілої ситуації для вас. Угу. І показують вашу яскраву, впевнену позицію. Ви в цій ситуації в позиції тої, яка зверху, яка впливає на ситуацію. Таким чином доля вам посміхається, і цікаво, що ця ваша впевненість, вона якраз приходить в результаті необхідності врегулювати якусь незрозумілу ситуацію, і навіть от тема примирення йде з позиції вашої активна ваша позиція. Угу. Причому це пов'язано з якимись побутовими моментами. До речі, третій фактор і цікаво, оця незрозумілість, вона на тлі Спілкування. Але от ніби як посварилися або були якісь незрозумілі, неясні стосунки. І, до речі, третій фактор. Можливо, трикутна історія, мої любі. І от саме ця трикутна історія впливала на необхідність заморозити цю ситуацію. Вона була під арканом Луна, було незрозуміло. Але от оця зустріч в такому місці, де сама доля сприяє вашій удачі, з позиції вашої активності якраз відбувається ця важлива для вас зустріч. Мова йде про людину приємну, галантну і яка показує чоловіка, який по відношенню до вас знаходиться в енергіях романтики, любові, тема того, щоб робити вам приємно, тема подарунку і навіть тема того, що освічується вам в коханні. Мої любі одинички, вітаю! Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до двічок. Двічки, привіт-привіт. Отож, що за зустріч, яка доленосна зустріч, яка відбудеться скоро в вашому житті? Доленосна зустріч. Угу. Власне, показують зустріч для створення сім'ї. Тема кохання, то тема гармонії. Угу. Що нам скажуть? Угу. І до того ж, карти показують саму ситуацію, пов'язану з застіллям, не то в сімейному кругу, не то в кругу добрих друзів, знайомих. Ця зустріч саме, ну, от, як зустріч на весіллі, наприклад, або на чиємусь дні народження, а в кругу тих, хто вас знає, кого ви знаєте. Угу. Так, і зустріч, що нам скажуть аркани про того, з ким відбудеться ця зустріч. Угу. Показують людину сумну, розчаровану, до речі, але, власне, угу. Обставини, які, власне, саме про нього, якась от, так, з чим це пов'язане? З жінкою, з коханою жінкою.
Ну, власне, тут емоції зі знаком мінус, і от не виключала б, що той, з ким у вас відбудеться доленосна зустріч, тут уже якась не надто радісна історія. Так, власне, показують іншу жінку, з якою в нього не склалося. Чому вам це показують? Для чого, власне, вам ця зустріч, яким чином вона програється? Власне, показую для вас святкування і планування. Так, а таким чином, скажімо так, можливо, відразу правди ви не узнаєте про оці події в його житті. Майте на увазі, що ситуація може бути деякий час трикутною. От з приводу цієї трикутності хочу, до речі, і узнати, тому що ну навіщо вам ті трикутники? З приводу трикутника що? Ні, ну, власне, карти показують, що зустріч з цією людиною в вашому житті – це вже для того, щоб зробити єдиний вибір про кохання, про союз саме з вами. Тобто тема трикутників, вона залишається позаду і, власне, уходить в минуле. Угу. Але майте на увазі, що, власне, той, з ким у вас буде зустріч найближчим часом, тут є момент затримки, пов'язаний з негативним досвідом спілкування з іншою жінкою. Там не то зрада, не то якісь неприємні моменти. Тому... Але, власне, для вас цей чоловік приходить для кохання, навіть для когось, для створення сім'ї, тому що показують стабільні, серйозні навіть наміри. Так, так. Навіть для створення сім'ї, для гармонії, без емоцій зі знаком мінус, тут тільки позитивні гармонійні енергії. Що ж, мої любі двієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Мої трієчки, привіт-привіт. Що нам скажуть аркани з приводу важливої доленосної зустрічі для вас найближчим часом? Що нам скажуть аркани про цю зустріч, яка самою долею скоро відбудеться в вашому житті. Показують, до речі, яскравого, молодого, енергійного чоловіка. Ідуть вогняні енергії, можливо, астрологічна відповідність вогняних, це овни, леви, стрільці в першу чергу, або криса, дракон, мавпа по китайському гороскопу. Показують людину, яка вольова, активна, запальна. І ця зустріч, власне, для чого, які обставини в вашому житті в контексті цієї зустрічі? Угу. До речі, показують трикутну ситуацію, показують двох чоловіків і необхідність для вас зробити вибір. Але от карти показують, що цей вибір для вас неочевидний. Яким чином, що є підказкою для того, щоб ви зробили правильний вибір? Угу. Орієнтуйтеся на вашу мрію із минулого. Карти показують, що саме ця мрія із минулого стане для вас максимально гарним рішенням, підказкою для того, щоб отримати гармонійні стосунки, в яких не буде місця ситуаціям для вас небажаним. А карти показують, що необхідно орієнтуватися на чоловіка, який дотримується свого слова, бере відповідальність, ну, власне, в контексті вашої мрії. Так, і це важливо, тому що карти показують, що, скажімо так, невиконання цієї опції уже, скажімо так, карти показують негативний досвід для вас, який уже відбувався в вашому житті, і ця ситуація може відбуватися досить циклічно, допоки ви не почнете слухати своє серце, свою інтуїцію і не робити висновки із минулого. Карти показують, що деякий негативний досвід, який вже ну, скажімо так, примусив вас задуматися, необхідно згадати і використати цей досвід для того, щоб не було, ну, от постійних невдалих спроб, власне, для того, щоб не було негативного досвіду, щоб негативний досвід звести до мінімуму. Що ж, орієнтуйтеся на стабільність, на традиційні стосунки, які мають обов'язковою умовою дотримання обіцяного. Дивіться на те, як людина здатна тримати своє слово, виконувати свою обіцянку. Оце орієнтир, який дозволить вам зробити правильний вибір, з тим, щоб не повторювати все ж таки помилок в минулому, для того, щоб отримувати тільки позитивний досвід і щоб всі шанси, які до вас приходять, щоб ви використовували тільки в позитивному ключі. Що ж, мої любі, орієнтуйтеся все ж таки на матеріальні ознаки і на матеріальні ознаки відповідальності чоловіка. Пообіцяв, зробив. Це дуже важливо. Карти показують, що вам варто орієнтуватися саме на цю таку важливу опцію. Що ж, мої любі, трієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Що ж, мої любі, сьогодні з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, до побачення.